Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра, мої вам вітання з Харківщини. Друзі, сьогодні разом з вами я хочу побалакати про колекційні рослини. Буду сьогодні їх саджати, також нотувати для себе, де вони у мене будуть зростати в моєму садочку, а також розказати, які краще обрати ґрунти для тієї чи іншої рослинки. На екрані ви зараз бачите, як виглядає мій крупноквітковий крокус, дуже його, дівчатка, люблю. Мабуть, і не встигла цього року зробити світлинку, але про це трошечки згодом в інших відео. А зараз вам показую, як виглядає на сьогодення, 25 березня 2025 року, мій галантус, дуже чудовий сорт, симпатичний, був на картинці у продавця. Ось так, дівчаточка, він зветься, дуже його хочу побачити цвіт. І найголовніше – це зберігти його, саме цей сорт, у своєму садочку. До мене рослинка приїхала з європейського розплідника. Якось я вам раніше про це розказувала, показувала. Якщо ви не дивилися мій відеоролик, обов'язково це зробіть, подивіться, лишаю вам посилання у підказці, а також дублюю його в описі до цього відеоролика. Зараз ви бачите, як виглядає горщик з рослинкою, і це є П9. Хочу разом з вами його, звісно, перевернути, подивитися, занотувати для себе, як ця цибулинка виглядає. І ось ми зараз з вами потихесеньку, помалесеньку будемо її розшукувати, подивитися, де ж вона, і найголовніше це який її розмір. Ну, тут на камінчик зараз покладу та вам покажу. Хочу нагадати, що галантус цього сорту в мене відквітував, тому що у європейських розплідниках, саме у Європі, трошечки весна починається раніше. Звісно, вони квітували і в теплицях, а також природні умови до цього цей сорт спонукали. Тому, коли він до мене приїхав, виглядав він, звісно, по-іншому. Дивіться відео. А зараз, дівчаточка, давайте подивимося на гепатику, яка на сьогодення, кінець березня 25-го року, у мене виглядає саме ось так. Вона в мене вже потихесеньку стоїть на вулиці, загартовується, виглядає таким чином.
Дуже я її, дівчатка, люблю. В мене, на мій погляд, непоганий кущик зростає і до мене також приїхав. Тому я його винесла на загартування. Мені здається, все вийшло у мене. Ось подивіться, трошечки ближче, я буду вам намагатися це все показати. Ну, а також ми з вами будемо саджати цю красотульку. Це в мене є японська hepatica. Я буду вірити, що вона все ж таки в мене і далі буде квітувати, бо дуже і дуже хочу бачити її цвіт. Ну, але все це будемо з вами роздивлятися згодом. Зараз хочу вам запропонувати подивитися на неї, саме на її ґрунт, в якому вона зростала, а найголовніше, в який ґрунт я її посаджу. У подальшому ми з вами будемо дивитися, роздивлятися, чи сподобався він їй, чи ні. Ви зараз бачите, що вона ще продовжує зростати, також дарувати свої стебла з квіточками. Чи встигне вона проквітувати, будемо бачити у подальшому. Ось такі в неї листочки, бачите, старенькі такі в плямки йдуть, дуже вона неперевершена, гарнюня красотулька, а молодесенькі мають трошки світліший колір, ну і не так гарнесенько проявляється ось ця її варігатність. Я намагаюся, звісно, вам це все краще показати, але ви, якщо будете мати цей сорт у своєму садочку, то будете приблизно розумітися, якого кольору будуть у неї листочки саме у відкритому ґрунті. Тут вона у мене, дівчатка, хлопці, буде сусідствувати з хвойною рослинкою. Це в мене є ялиця, зветься вона Люмінетте. Давайте я вам підпишу її назву, щоб ви також знали, що це за гарнюнічка буде поруч зростати з гепатікою. Я рахую, що вони один одного будуть доповнювати своїми барвами, бо ялиця корейська Люмінетте виглядає ось так, дівчатка та хлопці. Подивіться на неї ближче. Мені дуже подобається її колір. Як ви вже зрозуміли, краєчки такі більш жовтуваті, а далі йде такий більш зелений відтінок, з зворотньої сторони вона йде срібляста. І я ще, дівчата, хлопці, їх не обробляла, треба це зробити, бо ось, якщо придивитися, бачите, щось тут з нею відбувається. Загалом дуже-дуже непогана рослинка, мінус 20 принесла суперовські, Але повертаючись до гепатики, друзі, хочу вам сказати, що буду саджати її біля камінчика. Ось такий обрала ґрунт, тобто той, який є у мене у садочку. Додаю ось цього торфу. По-перше, це буде трохи тримати вологу у спекотний літній період. Ну і найголовніше – це дренаж. Тобто цей ґрунт я роблю за допомогою цього торфу більш дренованим, тому що hepatica саме такий і полюбляє ґрунт. Але в подальшому ми з вами побачимо, чи сподобався він їй, чи не сподобався. Давайте ми її зараз з вами пересадимо. Ну, будемо роздивлятися, в якому, звісно, вона приїхала ґрунті. Він дуже і дуже дренований. Можна, звісно, його поливати, коли вона одна та зростає десь у горщику в невеличкому садочку. А якщо її дуже і дуже багато усіляких різних рослин, то треба все ж таки щось з цим робити. Коренева, як ви бачите, дуже крутезна, вона гарнесенька, наросла.
Буду сподіватися, що ґрунт, який я зробила з додаванням торфу, їй сподобається, і з цим сортом все буде гарнесенько. Отак це все виглядає, ближче намагаюся вам показати. Мені дуже подобається в цього сорту, що на краєчку листочків є ось ці такі темнесенькі плями. Мені здається, коли вона буде більш-менш дорослою,
буде чудово поєднуватися з іншими багаторічниками. Але все це згодом. Біля неї я хочу посадити восени 2025 року інші цибулинні рослини. Ще я не придумала, які саме, можливо, будуть нарциси, можливо, будуть інші якісь. Подивлюся, ще пообираю. Ну, а зараз вже замульчована моя hepatica, сорт Нора зветься. Я хочу отут, бачите, де місце тут є без кори, посадити цибулини. Можливо, щось викопаю з садочку і не буду чекати осени. Буду бачити у подальшому, якщо часу вистачить, це зроблю влітку або наприкінці там квітня, травня. Ну, подивлюся. Знімаю вам вже, дівчатка, хлопці, на другий день. У нас йде дощ, дуже-дуже стало холодно. Оце я ось навіть придивляюся на наступний день і розумію, чи не дуже я її глибоко посадила. Напишіть мені, будь ласка, чи зростають у вас колекційні гепатики, можливо, просто інші якісь сорти. Мені також буде це все цікаво дізнатися. Бачите, вам показую, як вона виглядає.
на пуп'яночках. Ну, а далі ми з вами подивимося, чи все ж таки розкриється, чи не розкриється її квіточки в моєму садочку, чи сподобається їй це місце розташування. Воно буде йти тут в напівтіні, трошки буде сонечка, зовсім трошечки, і найголовніше, що буде тінь така не глибока, це саме найголовніше. Поруч з нею буде зростати гейхера. Це той сорт, який дуже-дуже давнесенько зі мною в моєму садочку. Ці живці були взяті з основного куща, буду саджати його ось так у подалі до ялиці. Мені дуже хочеться її розмножити. Це ось так це виглядає ця гейхерка. Вона не перевершена, зростає гарнесенько на пекучому сонці, тому вона мені потрібна. Я вже, як ви зрозуміли, встигла посадити хінодоксу рожевого відтінку. Тут таку, бачите, зробила міні-галявину, таку стрічечку, посадила їх. Намагаюся вам зараз показати, що вони також будуть квітувати, але так як ця хінодокса у мене зростала в напівтіні, глибоченькій, вона витягнута, не дуже зараз виглядає, але, здається, мені на наступний рік все з нею буде гарнесенько. Якщо брати загалом, отак це все виглядає, ну, приблизно, тому що, бачите, все ще не замульчовано у мене, йде в процесі, але я намагаюся цей куточок саду зробити затишним, симпатичним, з цікавими рослинками, бо це в мене є парадна зона і, звісно, хочеться її бачити найцікавою, найгарнішою, ну, таку, знаєте, з родзиночкою. Мені здається, ось ця hepatica японська, сорт Нора, буде причудово доповнювати цей куточок на моїй ділянці. Як ви вже зрозуміли, крокуси потихесеньку, друзі, відквітають. Маю я ось цей чудовий сорт, дуже-дуже гарячого відтінку, жовтесенького. Люблю цей сорт за те, що він ранній, бо інші сорти жовтого крокусу у мене ще квітують, а саме цей, до речі, він у мене зростає на пекучому сонці і, як ви бачите, вже потихесеньку відквітає. Дуже його люблю, бо в нього є такі відтіночки, бачите, такі йдуть стрічечки коричневого відтінку. Ну, цікавий сорт, на мій погляд. Але, дівчатка, хлопці, кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра. Хай квітують ваші садочки, вам обов'язково натхнення, нам перемоги і всього найкращого. До зустрічі, до нових відео.